Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу приготувати знову тушонку. Але тушонку буду вже готувати не в скороварці, як я звикла, а в автоклаві. Нарешті ми придбали автоклав, давно про нього мріяли. Сьогодні прийшла посилочка, швиденько купили м'язка, тут в мене свинина. І будемо випробовувати наш новий апарат. Свинини в мене 6 кг. Брала різну таку трішки з сальцем, щоб не дуже суха була тушоночка, така жирненька. На кожен кілограм м'яса я, як завжди, додаю 2 чайних ложки солі. 6 кг м'яса, 12 ложок солі. Сіль беру з невеличкою гіркою такою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все, в м'ясо я більше нічого не додаю. Перемішуємо. Гарненько перемішала і залишаю десь на півгодинки, на годинку. Нехай постоїть. Потім ще раз перемішаю і буду відправляти в баночки. Готуємо баночки. Баночки я вже підготувала. У мене це євробаночки з ось такою кришечкою на різьбі. Можна закривати під закаточний ключ баночки. Баночки просто мию, не стерилізую, нічого їм не роблю. Чистенькі вимиті баночки. Відправляю сюди один невеличкий такий листочок лаврушки. Якщо великий, переламайте на 2-3 частини. Маленького достатньо. І 3 горошинки, чорний перець горошком. Так в кожну баночку. Далі відправляю сюди м'ясо. Баночки всі наповнила плотненько, ось так, щоб менше залишалося пустих місць. Наскільки це можливо. І всі закрила просто ось так добре кришечкою. Все підготували, а далі саме цікаве. Придбали ми ось такий автоклав, він українського виробника, корпус з нержавіючої сталі, автоматичний. Виготовляють його в місті Чернівці. Кому цікаво, ось зробіть собі скріншот екрана і поцікавтеся. Це не реклама, це просто кому буде цікаво переглянути. Він працює як від мережі, або можна поставити на газову плиту. Коли користуєтесь без електромережі, дивитесь на цей термометр. А коли в електромережу, ось такий тут датчик. І тут все написано зрозуміло. Тут у нас ззаді зливний кран. Дуже зручно, що він знаходиться внизу, зливається вся водичка з нього. Також йдуть до нього ось такі фланці, затискачі.
Та ключик, щоб в кінці піджати. Дуже зручно, що є терморегулятор, не потрібно весь час наблюдати за ним. Все вирішить за вас. Звичайно, якщо є електроенергія, то в нас час таке може трапитися що завгодно. Знімаємо верхню кришечку. Ось так вона виглядає. Тут у нас резиночка така, резинова прокладка. Далі всередині йде такі дві підставочки, під ними знаходиться тен. На підставочки ми складаємо баночки. Цей автоклав розрахований на 8 півлітрових баночок, або можна використовувати літрові. Далі заливаємо воду. Вода повинна покрити баночки на 2-3 см. Водичку набрали. Далі накриваємо кришечку і закриваємо навхрест. Спочатку одні навхрест будемо прижимати, потім інші. Ось в такому порядку. Далі підтискаємо ключиком. Все по черзі, щоб не було перекосу кришки. Так як ми будемо користуватися електроенергією, поки що цей термометр ми дістаємо і вставляємо сюди щуп від нашого терморегулятора. Вставляємо до кінця, так, щоб він не випадав. Впритик. Вмикаємо автоклав терморегулятор, а терморегулятор вмикаємо в розетку. Все працює. Кран для накачування тиску у нас перекритий. І так як ми використовуємо банки з єврокришкою, початковий тиск накачувати нам не потрібно. Далі нам потрібно виставити час приготування та температуру. Готую перший раз, тому роблю все, як книжка пише. А книжка пише, що потрібно виставити 40 хвилин для свинини і температуру 110 градусів. Тому виставляємо 40 хвилин і температура Потрібно зловити її. 110 градусів. Індикатор нагрів загорівся в нас. І пішло нагрівання температури в автоклаві. Так, дивимось, пройшло у мене 5 хвилин. Температура почала рости, вже 23,2. По мірі нагрівання буде показано, як підіймається тиск. Для наших євробаночок тиск повинен бути від 1,8 до 2,5 атмосфер. Дуже зручно закривати в євробаночки. Не потрібно чекати повного охолодження, можна виймати баночки вже при температурі 60-70 градусів. Також не потрібно створювати початковий тиск. Дуже зручно, спробуйте. Якщо ви кладете в автоклав баночки, які закриваються звичайними кришками і ключем, то для початку потрібно накачати тиск 1 атмосфер, і потім після приготування потрібно дождатися повного охолодження. Не можна їх раніше витягувати. Коли наш датчик дійде до потрібної температури нагріву 110 градусів, потім вімкнеться таймер 40 хвилин і почнеться відлік часу. Температура потрішки підіймається. Я засікла час, мені цікаво, скільки по часу займе нагрівання повністю до температури 110 градусів. Пройшло вже 40 хвилин, 65,5 градусів вже, і почав підійматися тиск. Чекаємо далі. Ось, пройшла рівно 1 година і 10 хвилин, температура 110 градусів. Вимкнувся щойно підігрів і мерехтить таймер зеленим кольором. Ось. Тиск у нас піднявся ось до 2,3. Зараз піде відлік часу. Ось. Щойно показало 40. І знову показує температуру. 39 хвилин показує і температура 111 градусів. Тріщать кришечки на баночках, втягуються. Тиск тримається. Пішло приготування 40-хвилинне. 38 хвилин. Чекаємо час. Залишилось у мене ще 24 хвилини. Тиск піднявся трішки знову, тому що щойно ввімкнувся тен. Трішки підігрів, підтримав температуру, тому що вона впала до 108. Зашумів, підігрівся, піднявся тиск трішки, піднялась температура і він знову вимкнувся. Розказую це для тих, хто також не знає, як працює автоклав.
Для тих, кому це цікаво, тому що ж не в кожного вдома є автоклав. Я сьогодні біля нього, тут як біля нової іграшки. Весь вечір ходю, наблюдаю, все мені цікаво. Думаю, вам також буде цікаво. Спеціально вирішила зайнятися цим з вечора, щоб він ввечері все мені приготував. І до ранку вже охолов і можна було відкривати. Звичайно, що в слідуючі рази приготування я вже не буду біля нього весь час крутитися, тому що все автоматично. Сам відключиться після закінчення часу. Не потрібно бути поряд з ним весь час. Це дуже зручно. А перший раз все хочеться побачити, зрозуміти принцип роботи. Для мене це цікаво. У нас ось такий автоклав А8 Електро на 15 літрів. Сюди підходить півлітрові баночки 8 штук, літрові 7 штук. 2- і 3-літрові не підходять. Вони по ширині підійдуть, тому що широка горловина, але по висоті не підходять, тому що потрібно від верхньої кришки 7 см, щоб було до води. Якщо поставити на підставочку 3-літрову банку, вона не підійде сюди. Це хіба що у вас є такі, знаєте, пузата така баночка, але вона низька. Тоді так. Загалом 8 банок і 7 літрових. Дуже зручно. Ми хотіли взяти спочатку з 3-літровими, але зрозуміли, що нам це не потрібно. Компоти ми закриваємо і так, без автоклава. А тушонка, риба, паштети – все в нас в півлітрових баночках. Тому ми обрали такий варіант. На таймері в мене вже показує, що залишилась 1 хвилина, 108 градусів температура підтримується зараз. Зараз повинен вимкнутися терморегулятор зовсім. Все, він вимкнувся. Написано OFF. Я думаю, що можна залишати так, щоб бачити, яка там температура. А можна використовувати ось цей термометр. Вставляємо замість щупа і просто без електроенергії вже дивимось, яка в автоклаві температура. У мене пройшло ще 5 хвилин, я бачу, що температура знижується, вже 106 градусів показує. Можна терморегулятор вимикати. Він нам більше не потрібний. Виймаємо щуп, обережно, бо він дуже гарячий. І вставляємо наш термометр. Все, ми можемо спокійно слідкувати за температурою. Видно, як підіймається стрілочка, тому що там далеко не 20 градусів, а 106. Швиденько набираємо.
Після вимкнення в мене пройшло 4 години. Температура впала до 60 градусів. Тиск показує половину атмосфери. Так як в мене євробанки з кришками, мені потрібна температура від 60 до 70 градусів, для того, щоб кришечки наші втягнулися на баночках. Якщо у вас звичайні кришки, то потрібно до 30 градусів діждатись температуру, не більше. 30 і менше тоді можна відкривати. Якщо більше, то можуть позривати кришки і понадуватися кришечки на баночках. У мене єврокришки, тому мені зараз потрібно їх відкрити. 60-70 градусів повинна бути температура. Зараз я потрішки буду випускати тиск, випущу весь тиск і буду по черзі, так як я їх закручувала, так і буду знімати по черзі. Відкриваю трішечки ось тут, не на всю, а трішечки. Проверну. І ось так тут на ніпель обережно натискаю, щоб вийшов тиск наш. Потрішечки. Видно, стрілочка опускається, тиск виходить. Зменшуємо тиск до нуля і відкручуємо. Беру ключик і потрішечки відкриваю. Не сильно відразу, а потрішки віджимаю по черзі. Далі вже без ключа потихеньку відкриваю плавно по кругу. Вони вже в мене легко далі відкриваються. Обережно, тому що ще гаряче. Все, вже можна так знімати. Вже кришка не притиснута. Потрібно взяти рушничок. Ой, впала кришечка. Потрібно взяти рушничок і обережно зняти кришечку, тому що вона дуже гаряча.
Кришку зняла, вода гаряча, навіть трішки парує. Якщо у вас є такий спеціальний зажим, щоб дістати гарячу банку, то можна діставати прямо так. У мене такого зажиму немає, тому я зараз зілью воду і потім достану баночки. Розвернула автоклав, відкрила і зливаю водичку. Водичка майже злилася. Це я вам вже показую, як я закриваю другу порцію тушонки. Перша була вчора, сьогодні вже друга. Тому хто уважний, на годиннику на плиті зовсім інший час показує. Ми докупили ще 2 кг м'яса на 4 баночки, щоб вистачило. Тому що з вчорашньої порції я трішки не розрахувала, і в мене залишилось 4 банки з тушонкою, які не влазять в автоклав. Тому докупили м'ясо, щоб знову друга закладка була також 8 банок, а не 4. З 1 кілограма м'яса виходить 2 півлітрових баночки тушонки. Вода в мене стікає тут в 10-літрову каструлю. Вона дуже повна, тому там, мабуть, десь 12 літрів виходить, водички влізло. Все, водичка стекла, і зараз обережно рушничком я виймаю баночки. Я зверталася в чаті до виробника такого автоклаву і запитувала щодо температури, коли і як потрібно які баночки діставати, тому що в інструкції мені не зовсім до кінця зрозуміло. Тому вам розказую, можливо, комусь буде корисним. Якщо у вас єврокришки, тримайте 60-70 градусів і діставайте, ось як я роблю, коли вони ще гарячі. Тому що якщо ви будете тримати до 30 градусів, як звичайну банку з кришкою, тоді кришечка на євробанці не втягнеться. А так повинна втягнутися, тому що вона гаряча, і все буде добре. Беремо чим зручно, у мене ось така ганчірочка. І обережно, тому що все гаряче, дістаємо кожну баночку. Ось така гарна тушонка виходить. Баночки дістала, ось така краса і смакота в мене виходить. Першу порцію я вже опустила в підвал, а ця залишається поки що на столі до повного охолодження. Після охолодження кришечки всі повтягуються і можна відправляти в підвал на довге зберігання. Наскільки це можливо. У нас тушонка закінчується чомусь дуже швидко, зазвичай. Але робили в скороварці і виходить 3 штучки за раз, це для нас мало. Тому вирішили взяти автоклав. Так як я 2 рази вже робила, то можу сказати, що це дуже зручно, коли влазить більше баночок. По-перше, зручно, по-друге, це швидко, якщо ви робите ось в таких баночках з єврокришкою. Від закладання баночок в автоклав і до того часу, як я дістала їх, пройшло у мене 6 годин. Звичайно, якщо будете робити в звичайній баночці і закатувати ключем кришечки, то пройде трішки більше часу, тому що баночкам потрібно охолонути як мінімум до 30 градусів, 30 і менше.
Для тих, хто дивиться моє відео і думає, брати йому автоклав чи ні, я однозначно можу сказати: беріть. Я рекомендую, це дуже зручно, швидко, і він буде служити вам багато років. Відео моє вийшло довгим. Дякую всім, хто додивився до кінця. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Далі буде цікаво. Всім дякую за перегляд, смачного вам і пока-пока!